Омікрон лютує. Протягом літа кількість інфікованих цим штамом коронавірусу зросла в рази. За словами лікарів, загальне число хворих на Хмельниччині сягнуло позначки 3,5 тисячі. Та, на жаль, це лише початок. Медики прогнозують більше госпіталізацій. Та чи готові містяни до нової хвилі коронавірусу?
То що мені коронавірус? Я спочатку злякалася дуже, але ми маємо дві прививки, я вже переболіла. І мали робити третю, але почалась війна.
Скажу, що вона була і залишалася, ця хвиля. Немає різниці, чи буде вона нова, чи залишиться стара, скажімо так.
Я бустерну дозу прийняв ще зимою, десь в жовтні ще одну прийняв. Думаю, що підготовлений.
Аби перенести цю хворобу без ускладнень, лікарі радять вакцинуватись. Так, у пунктах щеплень є вакцини різних виробників. На питання, чи планують зробити щеплення, хмельничани відповіли по-різному.
Ні, не маю, не вакцинувалася.
А чи плануєте?
Ні. Ну, пока нет.
Не знаю поки. Чувствую себе нормально. Мені вже 74. То не знаю. Якщо щось, то я не боюсь можу, бо я ті переніс добре.
Ну, я до лікаря не піду, напевно, в мене чоловік на трактородеталі працює, і там їх нас записали, і ми туди ходимо. І нас запрошують тоді, коли принесуть.
Фахівці нагадують за правила щодо запобігання захворюваності. Одна з них – це обов'язкове носіння маски. А щодо обов'язкового користування ними, то думки розділились.
Я дотримувався, якщо буде, буду дотримуватися, а не мені рішати. Так що таке моя думка така.
Треба носити. А хто люди ослаблені, теж хай носять. А хто не боїться, то хай не носить.
Може, воно і доцільно, але люди їм не всі. І багато таких є, що ще рахує, що це нема тої хвороби і все остальне. Так що, то, що я думаю. Але треба вакцинуватись, треба і маски, як в таких людних місцях. То як не себе захистити, то від людей треба.
Тож важливо дотримуватись рекомендацій щодо захисту від COVID-19. Перш за все необхідно вакцинуватись, користуватись масками та антисептиками, дотримуватись дистанції чи самоізоляції, провітрювати приміщення.